Так, порядок денний засідання постійної комісії селищної ради з питань земельних відносин, екології та охорони навколишнього природного середовища Томаківської селищної ради восьмого скликання. Головує Григів Микола Петрович, голова постійної комісії селищної ради з питань земельних відносин, екології та охорони навколишнього природного середовища. Шановні присутні, повідомляю, що ведеться відеофіксація засідання постійної комісії. Всього членів 5, присутні 5, кворум є. В роботі комісії бере участь начальник земельного відділу виконавчого комітету Томаківської селищної ради. Так, шановні депутати, вам надано проект порядку денного засідання постійної комісії, до якого внесено 16 питань. Чи є якісь необхідність, чи є необхідність зачитувати порядок денний?
Ні, немає.
Немає. Прошу затвердити запропонований порядок денний засідання постійної комісії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, нема. Секретар комісії, ви повинні фіксувати результати голосування. Фіксуйте надалі по кожному питанню. Шановні депутати, переходимо до розгляду порядку денного. По першому питанню слово надаю начальнику земельного відділу Ірині Анатоліївні.
Перше питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність громадянам. Розглянувши заяви громадян щодо відведення земельних ділянок у власність під об'єктами нерухомого майна, просять надати дозвіл на виготовлення технічних документацій наступним громадянам відповідно до списку. Кузьма Сергій Вікторович, 015, вулиця Світла, Томаківка, Шабуніна Світлана Анатоліївна, 025, село Катюшина, вулиця Центральна, Коноваленко Олександр Володимирович, 024, провулок Шкільний, Чумаки, Томіна Віра Миколаївна, 015, вулиця Садова, Томаківка. Це був список щодо земельних ділянок під будівлями. Наступний список громадян земельні ділянки для обслуговування індивідуальних гаражів. Лобода Сергій Петрович, Шосейна, Томаківка, Череп Вікторія Володимирівна, Шосейна, Томаківка. Це перше питання.
Так. Прошу проводити проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Переходимо до другого питання.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельних ділянок у власність громадянам. На попередніх сесіях ми розглядали технічні документації і дозволи громадянам. На цій сесії затверджуємо технічні документації на земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна, яке перебуває у них у власності. Переходжу до списку громадян. Каланіч Ольга Олександрівна, 025, вулиця Затишна, Високе, Гончарова Лариса Васильівна, 011, вулиця Садова, Томаківка, Радь Наталія Йосипівна, 013, вулиця Медова, Томаківка, Іванова Анатолій Миколайович, 012, вулиця Нова, Томаківка, Редькіна Ганна Петрівна, 013, вулиця Урожайна, Томаківка, Гаджанян Сузанна Аршаківна, 005, вулиця Казкова, Томаківка, Товстунов Світлана Євгенівна, 025, вулиця Верхня, село Кисличувата, Б. Юрій Іванович, 025, вулиця Центральна, село Новомиколаївка і Величко Галина Олександрівна, 025, вулиця Набережна, село Крутеньке.
Запитань, заперечень немає.
Ні, немає.
Прошу погодити проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утримався. Переходимо до третього питання.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в оренду товариства «Пігрень». Товариство «Пігрень» просить затвердити технічну документацію та передати земельну ділянку в оренду площею 0,12 га строком на 7 років. Ставка орендної плати становить 10%, тому просять передати відповідності до поданої документації.
Немає запитань, заперечень.
Ні, немає.
Прошу голосувати. Хто за дане? За, проти, утримався. Переходимо до четвертого питання.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду товариству «Пігрень». Це поряд стоїть ще один виробничий двір, склад. Власники нерухомого майна товариства «Пігрень» просять передати земельну ділянку на 7 років площею 4 сотки і затвердити технічну документацію. Ставка орендної плати становить 10% нормативно-грошової оцінки землі, так як земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту.
Немає запитань, заперечень.
Немає.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Так, вирішив погодити проект рішення. Переходимо до п'ятого питання.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду товариства «Гарант Агро». Земельна ділянка знаходиться в селі Преображенка, вулиця Центральна, 193. На земельній ділянці розташовані об'єкти нерухомого майна, господарський та виробничі двори. Просять затвердити технічну документацію на земельну ділянку площею 5 соток та передати земельну ділянку в оренду на 49 років. Ставка орендної плати становить 3% від нормативно-грошової оцінки землі, так як земельна ділянка знаходиться в межах населеного пункту і нормативна грошова оцінка набагато вища, ніж на земельні ділянки за межами населеного пункту.
Немає запитань, заперечень.
Немає.
Так, прошу погодити. Хто за? Утримався. Проти немає. Так, переходимо до шостого питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в оренду товариства «Гарант Агро». Також поряд по вулиці Центральній, 206, село Преображенка, в «Гарант Агро» знаходиться нерухоме майно у власності. Просять затвердити технічну документацію та передати земельну ділянку в оренду площею 9 соток по вулиці Центральній, село Преображенка. Ставка орендної плати становить 3% від нормативно-грошової оцінки землі. Земельна ділянка знаходиться в межах населеного пункту.
Немає запитань, заперечень.
Ні, немає.
Пропоную погодити проект рішення. Хто за дане?
За, проти, утримався, немає. Так, переходимо до сьомого питання.
Наступне питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки в оренду ПСП «Відродження». Просять затвердити технічну документацію на земельну ділянку площею 52 сотки, передати земельну ділянку в оренду строком на 49 років. Ставка орендної плати становить 10% від нормативно-грошової оцінки землі, тому просять передати відповідності до документації.
Немає заперечень, запитань.
Ні, немає.
Так, пропоную погодити проект рішення. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Переходимо до восьмого питання.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі в оренду невитребуваної земельної частки паю Ісламу Миколу Миколайовичу. Розглянувши його заяву, просить надати йому дозвіл на земельну ділянку орієнтовною площею 20 гектар, яка знаходиться за межами населеного пункту село Веселий Яр Зеленогайського старостинського округу. Просить надати дозвіл для того, щоб звернутися в відповідну організацію, яка має кваліфікаційний сертифікат для розробки технічної документації на невитребуваний пай.
Немає запитань, заперечень. Немає.
Я думаю, що потрібно погодити, так як знайдеться власник земельної ділянки, вже не буде витрачатись на технічну документацію в подальшому.
Так, пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Переходимо до дев'ятого питання.
Про припинення договору оренди землі СФГ «Колісник» в зв'язку з закінченням терміну договору. Розглянувши їхню заяву, вони просять припинити за взаємною згодою сторін в зв'язку з закінченням строку дії договору оренди землі для того, щоб зняти його з Державного реєстру речових прав і в подальшому заключити новий договір на цю земельну ділянку, яка знаходиться в них в користуванні під об'єктами нерухомого майна.
Немає запитань, заперечень. Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Переходимо до 10-го питання.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо встановлення. Тобто, тільки що ви проголосували за питання розірвання попереднього договору, зараз вона звертається з заявою про надання дозволу на виготовлення технічної документації на земельну ділянку 95 соток, яка знаходиться в селі Чумаки, вулиця Центральна, 58.
Немає запитань, заперечень.
Ні, немає.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до 11-го питання.
Про затвердження технічної документації та укладення договору особисто строкового сервітуту на розміщення стаціонарної тимчасової споруди ФОП Кокітко Валентину Богдановичу. Земельна ділянка знаходиться за адресою вулиця Будівельна, селище Томаківка, площа земельної ділянки становить 48 квадратів. Просить передати земельну ділянку договором сервітуту на 10 років. Ставка орендної плати становить 10% від нормативно-грошової оцінки землі комерційного призначення.
Немає запитань, заперечень?
Ні, немає.
Так, пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Переходимо до слідуючого питання.
Про створення комісії по конкурсному відбору суб'єктів оціночної діяльності для оцінки земельних ділянок несільськогосподарського призначення, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна. В зв'язку з тим, що змінилося законодавство і склад комісії, який попередній був в рішеннях, затверджений в 2019 і 2021 році, ми приводимо у відповідність склад комісії та додатки до положення про комісію по утворенню відбору суб'єктів оціночної діяльності. Зачитаю склад комісії, який пропонується погодити на комісії. Голова комісії Кличук Валерій Олександрович, заступник селищного голови, заступник комісії Поставець Ірина Анатоліївна, начальник земельного відділу, секретар комісії Прянченко Яна Сергіївна, спеціаліст земельного відділу, члени комісії Барило Аліна Володимирівна, спеціаліст земельного відділу, Амелянчик Сергій Сергійович, провідний спеціаліст юрисконсульт відділу правового забезпечення та кадрової роботи, Штатська Вікторія Олександрівна, головний спеціаліст фінансового відділу, Лавріненко Володимир Іванович, депутат Томаківської селищної ради 8-го скликання, Сасулик Віктор Іванович, депутат Томаківської селищної ради 8-го скликання.
Немає запитань, заперечень? Ні. Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Переходимо до 13 питання.
Наступне питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою акціонерного товариства «Укрпошта». Земельна ділянка знаходиться за адресою вулиця Лесі Українки, 22А, селище Томаківка. Площа земельної ділянки становить 168 квадратів. В зв'язку із переходом права власності на нерухоме майно і набуттям іншою особою права власності на нежитлову будівлю, акціонерне товариство «Укрпошта» просить скасувати, точніше припинити право постійного користування, яке діяло на підставі державного акту. Тож просять припинити право постійного користування за їхньою заявою.
Немає заперечень і запитань немає.
Ні, немає.
Да. Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати за, проти, утримався. Переходимо до 14 питання.
Про припинення права постійного користування землею громадянина Стрембіцького Андрія Петровича, яка розташована за адресою вулиця Володимира Великого, колишня Горького, 46А, селище Томаківка. Андрій Петрович просить припинити право постійного користування земельною ділянкою відповідно до державного акту, яке в нього діяло на право постійного користування, так як в 95-му році йому було видано цей державний акт помилково, замість права власності йому видали право постійного користування. Для того, щоб він оформив власність під об'єктом нерухомого майна, тобі ж своїм житловим будинком, йому треба припинити державний акт на право постійного користування. Тож просить припинити.
Так, запитань немає, заперечень.
Ні, немає.
Прошу погодити проект рішення. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався.
Йдемо до 15-го питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу в оренду громадянці Коробка Наталії Олександрівни земельною ділянкою площею 7,43 га за межами населеного пункту Чумаківського старостинського округу. Тож громадянка просить затвердити її технічну документацію на земельну ділянку, передати її в оренду строком на 49 років, ставка орендної плати становить 10% від нормативно-грошової оцінки землі. Земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту.
Немає запитань, заперечень?
Ні,
Прошу погодити проект рішення, прошу голосувати за, проти, утримався, одноголосно. І останнє 16 питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості товариству з обмеженою відповідальністю «Аріста ЛТД». Розглянувши заяву в особі директора Кріпака Сергія Анатолійовича, який просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку площею 204 га під об'єктами нерухомого майна, яке перебуває у товаристві у власності, та передати земельну ділянку строком на 49 років. Ставка орендної плати становить 10% від нормативно-грошової оцінки землі. Земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту.
Немає запитань, заперечень?
Ні,
Прошу погодити проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, немає. Зауважень до переліку питань порядку денного постійної земельної комісії не надійшло. Всі питання вичерпані та прийняті. Пропоную розглянути проект рішення на 35-й сесії 8 скликання. Дякую всім присутнім за плідну роботу.
Дякую.